Вирішив зняти невелике відео, чому я вибрав саме таку резину. Також відео розкажу, за які моделі, марки виробників я дізнавався і що мені в тому сподобалось, що не сподобалось. Е, найперше, що, як я казав в відео, я шукав радіальну резину. По факту радіальної резини, ну, іноземного виробництва, скажімо так, в Україні немає. Ну, в наявності. Можливо, можливо, якщо ви заплатите, скинете комусь невідомому, невідомо куди пару тисяч гривень і вас не надурять, то вам її привезуть. Але кажу наперед, що радіальні шини, так як я дзвонив до багатьох тих продавців, радіальні шини сім-вісім тисяч дорожче, ніж діагональні. В мій бюджет я ні при яких розкладах не, не вписувався в радіальну, тому що в середньому вісімнадцять-двадцять тисяч, як я казав, шини, а в радіальні двадцять вісім. Ну, дві шини, це, це дуже дорого для мене виходить. Ці дві шини, рахуйте, тисяча доларів. А радіальні, ну, мабуть, усі півтори вийшло б. Як для ем те зе допотопного, то це четверта чи п'ята частина по ціні трактора резина, якщо так грубо, грубо прикинути. Тому змирився з тим, що радіальну я не знайду, і став вибирати з, з діагональних, яка би найкраща була. Ну, щоб хоча б якісь, не знаю, з десять років відходила до наступної. Е, спочатку, як багато написало, ви подивися до Росави. Трохи в мене руки трясуться, бо я дрова рубав. Ще трохи не відпустило. Е, на рахунок Росави, що я вияснив? Як мені сказав один продавець, завод Росава збанкрутував у двадцять першому році. І на даний момент або продають залишки, ну або може хтось підробляє ту Росаву, чи не знаю. На тих потужностях Росави викупили якусь там лінію, яка не заарештована банками, і там, ну так ніби випускають вже шини під маркою не Росава, а Вальса. Ну я не знаю, я про ту Вальсу не дуже багато чого чув, і я побоявся взяти, щоб потім вона мені, ну, через два роки не полопала, не повідклеювалися шипи. Ну, побоявся її взяти. На рахунок белшини, як я казав, я її навіть так і не розглядав, бо в мене вже, як я казав, напереді белшина, і вона щось не, не сильно. Та й зараз в Україні її знайти, мені здається, то вже, мабуть, її немає. Три роки точно її ніхто не завозить. Якщо її там десь хтось завезе два колеса, то вони і продасться швидко. Великими партіями, ну, самі розумієте, ніхто її через Польщу не везе, якщо там дядько в буса вкине, а наверх накине ще п'ятнадцять тисяч коробок всяких різних, то вона так, мабуть, проїде сюди.
Тому Белшина теж відпала. Далі я став, ну, була на слуху така фірма Кабат, її дуже всі хвалять. Вирішив я її теж якби промоніторити, що вона коштує. Знайшов відносно себе недалеко, за сто кілометрів. Продавалася Кабат, виготовлена з нейлону, так як мені чоловік казав. шістнадцять тисяч, не буду брехати, чи сто гривень, ну що, шістнадцять з копійками тисяч. Одна шина. п'ятнадцять і п'ять на тридцять вісім. Що сказав продавець, що вона нижча за Росаву, Белшину, що вона так трохи нижча. Це мене трошки насторожило, щоб мені з мостом, як я казав, боюся, щоб не, не, не рвало мені промопору, щоб я там не, не, довше не крутив трактора, чим не, на ньому робив. Тому я Кабат побоявся брати, і також Кабат е, восьмислойна. Тільки восьмислойна, тільки діагональна, інших немає. Ну, не знаю. Кабат я зразу викреслив. Також, ну, всі рекламують, є така шина, називається Б К Т. Це, ну, так як кажуть, якісний індійський бренд. Ну, брехати не буду, в мене, я колись купив таку шину на одну сільгосптехніку. Непогано, я на ній від'їздив, ну, ще, ще до сих пір їздив, вона ще не полопала, вже років шість їздить. Ну, правда, то маленьке колесо, це на прес-підбирачові. Тому подзвонив я на ту фірму Б К Т, щоб розпитати. Б К Т так само, тільки одна модель, восьмислойна, п'ятнадцять п'ять на тридцять вісім, двадцять одна тисяча вісімсот гривень. Доставка Delivery і САТ безкоштовна. Ну, Delivery в мене в райцентрі немає, тільки на область. Туди трохи далеко їхати. Плюс двадцять одна тисяча вісімсот, це так, я б сказав, ну, не, немало. Я скажу, чого немало, пізніше скажу, за скільки я оцю взяв, щоб ви просто розуміли. Плюс їхати в район ще, ну, на, на гривень п'ятсот більше треба буса заправити, щоб при-, привезти. По Б К Т що? Так само вісім, восьмислойна. Чим вона відрізняється від других виробників? Ну, так як мені та торгова організація, представник її на, на, нахвалював, що чим вона така унікальна, що там якісь, не, ну, самі ті слої ниток, нитки з якогось там такого матеріалу, що дуже вона зносостійка, ну, не так вони швидко переламуються при роботі, вона м'яка. Ну, не знаю, я щось думаю, двадцять дві тисячі рахую, без двохсот гривень, це сорок чотири тисячі, плюс восьмислойна. Мені здається, вже раз брати діагонально, то треба брати максимальну слойність. Максимальна слойність — це чотирнадцять. Ну, це наперед кажу, це все, що я промоніторив.
Восьмислойна, ну, відмовився від Б К Т брати. Ще чув на слуху, така ж, була, були такі самі шини Ascenso чи як. Ну вони, вони теж індійські, і вони, по-моєму, теж щось там, чи, де, чи вісім, чи десять слоїв. Ну, вирішив я їх теж не брати. Також мені один чоловік хвалив, ну, продавці вони всі хвалять, шини Speedway. Теж індійська, але ціна була двадцять тисяч її і плюс пересилка. Що по ній, вона теж, по-моєму, восьмислойна. Вони всі чогось такі, ну, малослойні, і мені це насторожує, що, по-перше, діагональна, і ще мало шарів тих ниток, ну, що вона, мені здається, довго не відходить. А так як в планах мені я хочу купити деякі агрегати, щоб були навісні, ну, і їхня вага орієнтовно до тони ваги. Мені треба, щоб, ну, щоб воно ходило з тими агрегатами колесо. Зараз в мене все прицепне. У мене найважче, мабуть, навісне це щіпка бурін, кілограм п'ятсот. То, в принципі, я і на тих дохлих шинах, що, які зараз в мене стоять, я з нею їздив і воно навіть не відчували. А от щось важче вчіпиш, ну, хочеться, щоб були максимально товсті шини. Також, ще що хочу сказати, ще чув за таку фірму Uniglory. Ну, це шини китайські, китайські вирішив я з ними не зв'язуватися. Ну, досвід підказує, що п'ятдесят на п'ятдесят з тими шинами. За цей виробник мало чув. Також багато хто написав за шини джі ті кей, вони ж Оска. Так, як би так зібратися з думками? джі ті кей є в наявності тільки модель ей ес сто. А сто це теж діагональна, вони теж йдуть, по-моєму, чи дванадцять слойна. Ну, не, не, не сильно вона така аж товста, як, як могла би бути. По ціні джі ті кей від вісімнадцяти до двадцяти тисяч, як кого брати, А сто. Під замовлення, писав мені один чоловік, може бути шина джі ті кей ар ес двісті. От вона вже йде радіальна. Але в наявності її тут немає, саме в розмірі п'ятнадцять п'ять на тридцять вісім. Можливо, шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім чи шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири, можливо. Вона і є. Ну, ну п'ятнадцять п'ять її немає. Та як я вже й казав, вона буде коштувати сім-вісім тисяч гривень шина дорожче. Ну, трохи, трохи не в мій бюджет, тому я себе зразу, ну, на, на, накрутив, щоб навіть не, не, не будемо виходити за рамки сорок тисяч, умовно кажучи. Плюс-мінус доставка. джі ті кей те-, також прийшлося відмовитися. Ну і, власне, яку я шину обрав. А, в-, обрав я саму товсту, яка є, це чотирнадцятислойна сто сорок п'ять а вісім.
От такого виробника. За неї теж хтось коментував, кажуть, що вона трохи їздить. Отак вона називається. Так, зараз включимо світло. Чи з тим світлом, певно, гірше, ніж без нього. сто сорок п'ять А вісім. Не видно, чотирнадцять. чотирнадцятислойна. Це її розмір. От мені цікаво, як вони її так роблять. Другий місяць, двадцять п'ятий рік. Сьогодні яке там лютого, не знаю яке. То воно що, тільки зробили і зразу через тиждень вона приїхала, чи вони її наперед туди то ставлять на пару місяців, ну, щоб потім вона не зістарилась. Так, проведемо, покажемо. Тиск. Не знаю, будемо казати самі, бо тут воно не пише. два і п'ять. Ну, телефон в мене занадто допотопний, він зараз вже трошки темніє, він так не показує. Шина називається Petlas. По цій шині є вісім, десять, дванадцять і чотирнадцять слоїв. Ця шина розрахована, якщо не збрехав, то три тисячі двісті кілограм витримувати. У мене трактор ем те зе, ззаді немає ніяких вантажів, грузів. Його вага десь, думаю, біля чотирьох тонн. На шину, я думаю, припадає тонна ваги. Плюс, якщо я якийсь агрегат, хай навіть на тонну вчіплю, бо на більше він, мабуть, та навіска розлетиться, то, думаю, буде півтори шини, півтори, півтори тонни, я думаю, буде на шину давити. При її вазі в три тисячі, е, кажу вазі, при її вантажопідйомності три тисячі, це в два рази, считай, у нас з запасом іде. Я думаю, вона мені трохи послужить. Резина сьогодні що? десять градусів морозу. Ну, як показати? Ну, пальцем жметься. Мої, мої шини, ну їм вже п'ятнадцять років, то вони абсолютно, абсолютно дубові. Ці шини, ну, м'ягенькі. Ну, поки нове, м'ягеньке. Ці шини, я не знаю, камерні вони, безкамерні. Я просто з тих шин поставлю камери. О, тут видно. Ех, що ж воно так не хоче? Зараз я її викручу і зніму на дворі, щоб було гарно. Так, отак мені буде трошки гарніше видно. Поки той телефон буде фокусуватися, то то займе дуже багато місця те відео. Так.
Що ж вона так не хоче? Ну, турецька резина. Ось така резина. Протектор ось такий. Товщина в два пальці. Ну, що сказати? Відео, думаю, буде цікаве, знаєте, саме більше чим. Що якщо через пару років я той канал не закину, а хтось буде стояти перед вибором, яку резину купити, то він напише мені там, умовно, через чотири роки чи через п'ять, як у вас та резина ходить. І я собі вам відпишу, чи варто її брати, чи не варто. А зараз що ж, хвалити всі будуть хвалити, поки нове, то воно ходить. Ще зніму відео <coughs> десь пізніше, як перебортую, наскільки вона вища, нижча відносно старої. Зараз я так прикочував туди, то вона нижча, але береш таку рукою, видно, що шипи трошки то всередину вдавлені. Якщо накачаємо колесо, то я думаю, вона підніметься. Продавець каже, сім-вісім сантиметрів вона стане вищою. Зараз за, за мою стару вона сантиметрів чотири-три, бо воно там трошки він як то в болоті, вона нижча. Я думаю, накачається, то тоді зніму таке відео, вища вона за нашу чи не вища. По вазі вона сімдесят п'ять кілограмів, я її спеціально зважив. Зважив ще стару. Просто чи більше резини тут, чи менше резини, чи ті там дроти, чи що тут йде всередині. І ще у відео, <coughs> у відео що хочу сказати. Скільки в нього качати, я не знав. Позвонив до тих людей, де я брав. Приїхала вона десь з-під Борисполя, чи звідки, десь з Києва. Максимально оця шина качається два і шість, якщо дуже важкі агрегати. Якщо ж агрегати не дуже важкі, то два і нуль. Старі шини я качав один і вісім. Ну, це така інформація для тих, хто таку шину купив і не знає, скільки качати. Тут є цифри, пише два і п'ять. Но два і п'ять це тиск, щоб вона, ну, хлоп і на, на диск заскочила на свої місця. Накачуєш два і п'ять і, і треба спускати до двох. Думаю, два, два і два накачаємо і вона ходитиме. Ось таке відео, ось такий вибір, мій вибір цих шин. Ну що ж, ставимо лайки, коментуємо, що я може зробив неправильно, а що зробив правильно. Тепер ще у нас такий морозець, треба буде то все стати перебортувати. Ці резини то такі м'ягенькі. Та резина її з диска зняти буде дуже непросто.
Ну, ось таке видалося відео. Відео, кому сподобалось, палець догори. До наступних відео. І так, скажем, по скриптам не сказав, скільки ця шина вийшла. Восьмислойна Petlas сімнадцять тисяч, чотирнадцятислойна вісімнадцять сто. Відповідно, там десяти-дванадцятислойна, ну там діліть, сума там приблизно двісті п'ятдесят чи триста гривень, кожна наступна слойність більше. Тобто я за них дав вісімнадцять сто, плюс пересилка такого вантажу новою поштою приблизно тисяча триста з копійками гривень. Ну, правда, від Києва до мене кілометрів, мабуть, сімсот, шістсот, сімсот. То от і рахуйте, якщо ви замовляєте, ну, захочете цей Petlas, скільки буде пересилка такого колеса.